Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Екс-президент України Ющенко став співвласником ТОВ «Тренд Сістем», що володіє спецдозволом на газове родовище в Полтавській області. Як пише видання «Надра.Інфо» з посиланням на дані YouControl на Державній службі геології та надр України, зміни до складу власників «Тренд Сістем» були внесені у лютому. У результаті Ющенко став власником 8,5 у статному капіталі фірми. Це перший його бізнес у сфері надрокористування. Фірма володіє спецдозволом на видобуток газу і конденсату на площі Федорівська. У фірмі заявили, що освоєнням площі займуться після війни. Бенефіціаром з 90% є громадянин Кіпру Вадим Єрмолаєв, голова ради директорів Дніпропетровської корпорації «Алеф». Решту 1,5% набув Білоусов. Володимир Білоусов і Ющенко також є співзасновниками АТ «Закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Лео Інвест Груп». Спецдозвіл номер 4953 було надано Trends System у 2018 році на 20 років без аукціону наказом ТВО голови Держгеонадр Олега Кирилюка. Обставини надання цього спецдозволу з 19-го розслідує Держбюро. ДБР підозрює, що службові особи Держгеонадр та інших держустанов незаконно сприяли виділенню 20 спецдозволів фірмам, що були зареєстровані на афілійованих із бек-офісом підставних осіб. Досудове розслідування продовжено до листопада цього року. За даними «Економічної правди», ДБР асоціювало Trends System з бізнесменом Фуксом. Податкова звітність фірми та ще 15 підприємств, що отримали спецдозволи на вуглеводні за ідентичною схемою, подавалися з одних і тих же IP-адрес, зареєстрованих за однією адресою. За даними видання, у час, коли ця група новостворених фірм отримала спецдозволи, саме Фукс був неофіційним куратором Держгеонадр через нардепа від ОПЗЖ Абрамовича. Що ще відомо про Павла Фукса? Російський бізнесмен родом з Харкова, який у 15-му раптово повернувся з Москви і за короткий період став одним з найбагатших бізнесменів сучасної України. Тут слід зауважити, що не дарма період розквіту схем олігарха припав саме на 15-й рік. Фукс ніколи не входив до найближчого оточення Порошенка, але саме у каденцію п'ятого харківський бізнесмен сформував імперію в газовому бізнесі нашої держави. Усе змінилося 21-го року. Перший серйозний удар Фукс отримав у березні того року, коли РНБО доручила Держгеонедру відібрати у пов'язаних із Фуксом компаній 19 ліцензій на видобуток газу та нафти на родовищах у Полтавській області. Через 2 місяці 18 червня бізнесмен сам опинився під санкціями. Саме тому поява пропозиції про продаж спецдозволів є вичерпною відповіддю на рішення РНБО, секретар якої Данілов називав саме Фукса контролером спецдозволів. На пропозицію, окрім Єрмолаєва та Білоусова, радо відгукнувся згаданий Ющенко, той самий президент, який ще за період своєї каденції любив показово наголошувати на скасуванні недоторканості депутатів, а ще раніше, після помаранчевої революції та перемоги на президентських, голосував, що країна має позбутися олігархів, Але уже у 13-му переконував, що українські олігархи за європейський вибір країни, адже сам він може дати їм легітимізацію. За часів Кучми частіше говорили про клани, особливо про Дніпропетровський та зятя президента за Ющенка, про любих друзів, за Януковича про сім'ю та донецьких. Не є винятком й інститут президента, ба більше зв'язок президент-олігархи є взаємовигідним. Олігархи отримують сприяття у бізнесі, президенти у політиці. Тобто в такому симбіозі українські президенти є частиною цієї системи. Усе почалося ще з Кучми, якого можна вважати не тільки батьком олігархату, а й таким собі засновником династії, найяскравішим представником якої вже 20 років є його зять Пінчук. Коли президентом став Ющенко, олігархія лише зміцніла, хоч він і обіцяв відокремити великий бізнес від політики, зменшивши вплив мафіозної структури на економіку. Таким чином Ющенко розчарував усіх. Процвітання кумівства у кадровій політиці, підтримка постійних чвар у помаранчевій команді, загравання з донецькими, повернення Януковича у політиком із політнебуття, союзи з олігархами. І цей список поганих справ, мабуть, можна і далі продовжувати. Попри галасливі правдиві заявки, Віктор Андрійович продовжував і продовжує активну співпрацю з монополістами, тримаючи з ними міцну дружбу. Так, говорячи про того самого Фукса, ще у п'ятому році Ющенко люб'язно продав йому купель «Курице» із зображенням козака Мамая кінця 17-го ліття за 1 мільйон гривень. Отже, навіть Ющенко, президент з репутацією доволі слабкого політика, практично перед війною отримує частину газових родовищ, які на даний момент перебувають під слідством ДБР і колишній власник яких унесений до санкційного списку. Головною метою, яку може переслідувати Ющенко, є виведення з-під удару та загрози цієї компанії та отримання прибутку, тобто скористатися залишками природних ресурсів і на цьому заробити. Відповідно, Ющенка можуть використовувати для зароблення грошей, значна доля яких може перепасти й екс-президенту. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.